Вітаю, ви дивитесь столичні телевізійні новини. В студії Ростислав Сухачов та Ігор Бондаренко. У випуску ви побачите. Зухвале вбивство журналіста серед білого дня біля під'їзду власного будинку застрелили Олеся Бузину. Летючий дах у музейному провулку через сильний вітер зірвалась покрівля, яка пошкодила елітні автівки. Національне антикорупційне бюро отримало свого очільника. Серед двох фіналістів конкурсу переможця визначив президент. На вулиці Дегтярівській біля під'їзду свого будинку було вбито журналіста Олеся Бузину. У нього, як повідомили правоохоронці, випустили п'ять куль, одна з яких потрапила в голову. За словами свідків, злочинців було двоє, стріляли з автівки. На місці вбивства працювали наші журналісти, і ось що їм вдалося дізнатись.
На місці події працює слідчо-оперативна група. Близько пів на другу місцеві мешканці чули постріли. Журналіст загинув біля власного під'їзду. Скоріш за все, говорять сусіди, загиблий, як зазвичай, повертався з пробіжки.
Это ужасно. Это, это вообще среди белого дня вот такое творится. Это <sighs> прямо холодно от такой жизни страшной.
За розповідями свідків, стріляли із авто марки «Форд Фокус» темно-синього кольору. Номери на машині були не українські, латвійські чи білоруські. Люди кажуть, автівка не перший день чатувала на подвір'ї.
Говорят, машина какая-то стояла, ну, не наша, потому что все друг друга знают в доме и знают все друг друга машину, и все.
То есть гастролеров у вас не бывает?
Редко.
То есть за ним следили? А что за машина?
Скорее всего.
Аби встановити всі обставини вбивства, фахівці відновлюють хронологію подій. Слідчі обстежують всі під'їзди будинку, де жив журналіст, а також сусідній. На розкриття злочину задіяли всіх працівників столичної міліції.
Порушено кримінальне провадження, прийнято рішення прокуратурою міста, справу забирає слідче управління міста, створена група зараз фахівців прокуратури. Попередньо зараз є пулі сім шістдесят два, значить, можливо, це пістолет, марка Т Т, тобі ж зараз поки вивчаємо то це питання. В залежності від ситуації виносити версії, працюємо по місту, введена е, е, зараз сирена по місту.
Сусіди поки висувають свої версії злочину. Вбивство на побутовому ґрунті заперечують.
Здесь в доме навряд ли у него конфликты. Мне кажется, он такой нормальный человек. А с работой, вот у него, наверное, с работой что-то происходило.
Те, що вбивство пов'язане з роботою, припускає теща журналіста. За її словами, до скоєння злочину Олесю Бузині не погрожували.
Ну, вроде бы ничего. Если бы угрожали, то, возможно, что-то было.
Рідні трагедію не коментують. Тільки після завершення слідчих дій на місце розстрілу підпустили маму журналіста. Юлія Поворозник, Данило Городецький, телеканал «Київ».
Київська міліція затримала підозрюваних у вбивстві журналіста Сергія Сухобока, співзасновника сайту «Обком». Убивство сталося на побутовому ґрунті, повідомляє прес-служба Ем Ве Ес. Журналіст жив на дачі товариша на Русанівських садах та останні місяці конфліктував з сусідами. Увечері тринадцятого квітня двоє агресивно налаштованих чоловіків на підпитку прийшли до Сухобока з'ясувати стосунки, після чого побили його і залишили помирати на вулиці. Міліція затримала підозрюваних за місцем проживання. Через шквальний вітер сьогодні після опівдня у музейному провулку зірвало дах з будівлі. Було пошкоджено п'ять елітних автомобілів. Люди, на щастя, не постраждали. Мешканці будинку стверджують, що покрівля давно перебувала в аварійному стані, а на момент самого обвалу поривів вітру не було. Люди одразу викликали міліцію, прибули на місце інциденту і голова Печерського району та заступник голови ка ем де а Павло Рябікін.
Прежде всего, это объективно погодные условия, которые сегодня штормовое предупреждение, очень сильный порывистый ветер. Ну и второе, это, конечно, очень серьезный сигнал о реальном состоянии коммунального жилого фонда. То есть, к сожалению, оно оставляет желать лучшего. И в связи с экономическими проблемами достаточного финансирования последние годы на поддержание жилого фонда не, вы, не выявлялось. Пока сказать что-либо больше не могу, но будем разбираться и выяснять, что с этим делать.
Президент Петро Порошенко призначив директором Національного антикорупційного бюро Артема Ситника. Представляючи його, глава держави наголосив, що завданням головного антикорупціонера є побудова нової інституції, яка продемонструє рішучість України у боротьбі з корупцією. За словами Петра Порошенка, найбільш важливою у діяльності новопризначеного посадовця є довіра людей. Артем Ситник має десятирічний досвід роботи в прокуратурі та у розслідуванні корупційних справ.
Причому розслідувалися корупційні справи не так, як зазвичай робилося в Україні, а вони все-таки дійшли до суду, і фігуранти цих справ опинилися за ґратами. Я думаю, що саме це має бути тим критерієм оцінки, який сьогодні характеризує ефективність діяльності антикорупційного бюро. І я з свого боку можу обіцяти йому, що він буде мати підтримку президента.
Столичні депутати на сьогоднішній сесії Київради планували розглянути близько шістдесяти питань серед невідкладних зміни до бюджету та програма соцекономрозвитку. Детальніше розповість наш кореспондент Олександра Раздорожна. Вона виходить на зв'язок зі студією. Сашо, добрий вечір, тобі слово.
Добрий вечір, Ростиславе. Нещодавно закінчилося засідання Київради. Дійсно, депутати прийняли зміни до бюджету та програму соціально-економічного розвитку. Зокрема, для надання пільг та житлових субсидій киянам додатково виділили понад шістсот вісімдесят мільйонів гривень. Також на майже тридцять мільйонів збільшили видатки на утримання дитячо-юнацьких спортивних шкіл і ще понад сорок мільйонів направлять на будівництво другої нитки головного каналізаційного колектору. Завдяки його спорудженню вдасться звільнити інший колектор, який занадто старий і аварійно небезпечний. Крім того, для економії бюджетних коштів та оптимізації комунальних ЗМІ Депутати вирішили реорганізувати три е, друковані видання комунальні – це газета «Хрещатик», «Українська столиця» та «Вечірній Київ». Зокрема, «Українську столицю» та «Вечірній Київ» об'єднають до газети «Хрещатик», саме ж видання перейменують у «Вечірній Київ». Також депутати вирішили допомогти інвалідам-чорнобильцям. У дві тисячі дванадцятому році ліквідатори аварії на ЧАЕС отримали квартири, тридцять квартир. Втім, помешкання були без ремонту, сантехніки, труб. Тож депутати прийняли рішення знайти у бюджеті додаткові два мільйони гривень для проведення ремонту та допомогти інвалідам-чорнобильцям. Поки це вся інформація, більше розкажемо вже в наступному випуску. Ростиславе.
Дякую, Сашо. Це була Олександра Роздорожна, яка розповіла про рішення Київради. За минулу добу в зоні АТО загиблих серед українських військових немає. Шестеро бійців отримали поранення. За повідомленням ер ен бе о, ситуація на сході дещо стабілізувалась. Водночас провокаційні обстріли позицій українських військових не припиняються, зокрема і зі зброї, що підлягає відведенню від лінії розмежування. Точками найбільшого протистояння вчора були село Широкіне, район Донецького аеропорту, передмістя Горлівки та селище Донецький, що поблизу Бахмутської траси.
Міжнародні спостерігачі з О Б С Є зафіксували військові тренування бандоформування Л Н Р у селі Успенка на окупованій частині Луганщини із залученням десяти танків і тридцяти Б Т Рів та вантажівок. Крім того, під час візиту спостерігачів до одного з місць зберігання відведеної зброї, так званої Д Н Р, чотирьох ста п'ятдесяти двох міліметрових гармат не було на місці. Також спостерігачі помітили два танки Т сімдесят два біля селища Гірне, яке знаходиться на окупованій території.
вісімсот призовників із Києва та області вирушать до армії протягом квітня-травня. Більшість з них проходитиме службу у Збройних силах, дехто у Нацгвардії та підрозділах Державної спецслужби транспорту. Урочисті проводи строковиків зі збірного пункту Київського комісаріату відбулись і сьогодні.
Вони ще не солдати, але зовсім скоро одягнуть військову форму. Строковиків з Києва та області урочисто проводжають на плацу збірного пункту Київського комісаріату. Хлопці зізнаються, не держава змусила, служитимуть за власним бажанням.
Вже цілий год, як то кажучи, не можу забрати, вже хочеться. Кожний хлопець його обов'язок піти в армію служити.
Насправді з самого дитинства було бажання. У деякий момент воно було пропало, звісно. Ну от після недавніх подій знову появилося.
До вибору двадцятирічного Владислава батьки ставляться з повагою, але від цього хвилювань не меншає.
Я добровільно йшов теж. Добровільно, і син в мене теж добровільно йшов. Він рвався, як то говориться, служити. І хотів, хотів цього, і так він і є тут зараз на, на плацу.
Тривожно, сумно трошечки. Ну, це його вибір, він цього хотів.
Ми, ми мусимо його тільки підтримати.
Такі переживання в серцях рідних кожного юнака, тільки сьогодні на службу відправили дев'яносто одного.
По-перше, тривога, що зараз таке неспокійне в нас в країні війна. І радість за сина, що він йде служити. Ну нічого, будемо чекати, надіятися.
Сподіваються на молодих і ті, в кого за плечима величезний досвід військового життя. Ветерани закликають майбутніх солдатів бути достойними їхніх подвигів.
Сьогодні больно і сумно дивитися, що опять появились очаги війни.
Война вот это показала, что у нас никакого резерва нет. Должен быть обязательно резерв.
Аби служилось легко, призовників окропили святою водою, а щоб підняти дух – майстер-клас від старших колег. А повернутись додому хлопці зможуть через вісімнадцять місяців, ті, хто з вищою освітою, уже за рік.
Ми призиваємо солдат в віці двадцять-двадцять сім років. Солдати, які призиваються на строкову військову службу, до зони АТО залучатись не будуть.
Не поїдемо, але ж треба підготуватися для начала. А потім буде видно. Скажуть, поїдемо.
Наталія Сарданова, Данило Городецький, телеканал «Київ».
Літак нового покоління, який не має конкурентів у світі, представили на державному підприємстві «Антонов Ан сто сімдесят вісім» вантажопідйомністю п'ятнадцять тонн, призначений для використання як у цивільних, так і військових сферах. Він транспортуватиме самохідну техніку, великогабаритні контейнери і десант. Унікальність літака і в тому, що він може приземлятись на ґрунтові аеродроми. Машиною київського виробництва вже зацікавилось Міністерство оборони, а також країни Європи, Азії та Африки. Фахівці назвали створення Ан сто сімдесят вісім важливою подією не лише в українському, а й світовому літакобудуванні. Варто наголосити, що попри скрутні для держави часи, літак побудували в рекордно короткий термін – за три роки.
Ми ведемо перемовини з багатьма організаціями, компаніями різних країн світу. Це, це що стосується і замовлень на літаки. Я думаю, що ви скоро станете свідками вже підписання реальних контрактів. До цього вже в нас підходить. І подальше є компанії, які також хочуть виробляти серійний літак разом з нами.
Розуміємо дуже складні часи, розуміємо дуже багато перепон, але незважаючи на все це, трудовий колектив сьогодні зробив великий крок вперед. Це дуже важливо. Це дуже важливо для підприємства, це дуже важливо для міста Києва, це дуже важливо для нашої держави.
Не на метро, не автобусом і навіть не маршруткою. У четвер кілька сотень киян вирішили приїхати на роботу велосипедом. На засідання сесії Київради ровером дістався і мер столиці Віталій Кличко.
Сотні велосипедистів заполонили Майдан Незалежності. Це вже традиційне місце збору під час акції «Ровером на роботу». Перед парами в інституті на головну площу країни заїхала і Наталія. Дівчина пересіла на двоколісного восени минулого року і відтоді по місту їздить, крутячи педалі.
Задоволення. Ти як приїдеш, тобі зразу набагато щасливішим себе почуваєш. А тому що в транспорті проїхав, проспав туди, назад, а так і навіть здоровіше себе почуваєш.
Для більшості учасників дістатись до роботи на велосипеді – практика звична. Так, Ігор Бондаренко, перекладач жестової мови телеканалу «Київ», майже щодня їздить на своєму байку. Ведучий ласкаво називає його «малий». Разом у день вони долають кілька десятків кілометрів, найбільше нарікає на необачних водіїв.
Основна проблема полягає в е, порушенні правил дорожнього руху самими водіями, тому що вони не вважають велосипедистів рівнозначними учасниками дорожнього руху.
Акція «Велосипедом на роботу» проводиться вдруге. І вдруге її підтримує мер Києва Віталій Кличко. Очільник міста крутить педалі регулярно, найчастіше для тренувань. До речі, двоколісний друг міського голови – ексклюзивний подарунок від брата і зроблений спеціально під параметри мера. Зазвичай Віталій Кличко обирає для себе маршрути у столичних парках. Розповідає, зараз розробляють проекти облаштування в зелених зонах велодоріжок. Крім цього, у ка ем де а працюють над механізмом упорядкування парковок і чекають від парламентарів закону, який дозволить штрафувати та евакуйовувати автомобілі при паркуванні на тротуарах. А вже цьогоріч від Європейської площі до Троєщини можна буде дістатися велосмугою.
Розроблена програма. Я впевнений, знаю, що в цьому році ми вже влітку запустимо зараз маршрут з Троєщини сюди, до Європейської площі, до Майдану. Ми зараз розробляємо зону для велосипедистів на Трухановому острові, парк Дружби народів. Нам потрібно зробити так, щоб на велосипеді можна було комфортно пересуватись.
Необхідно створювати велосипедну інфраструктуру для того, щоб велосипедний рух став справді повноцінним і його частка складала суттєву долю серед міських перевезень.
На двоколісному дістався роботи і я. На дорогу витратив близько двадцяти хвилин. Вкотре переконуюсь, пересуватися на велосипеді – це економічно вигідно, зручно та корисно. А на такі акції це ще й приємне спілкування. Богдан Бур'яненко, Віталій Воротняк, телеканал «Київ».
На цьому поки що все. Далі ефір продовжить Роман Сагай з новинами спорту, а ми побачимось о двадцять першій.
Добрий вечір на телеканалі Київ. Новини спорту. На чемпіонаті Європи з важкої атлетики, який приймав Тбілісі, українка Юлія Калина вперше у кар'єрі виграла золоту нагороду. Спортсменка із Маріуполя на п'ятнадцять кілограмів у сумі обійшла срібного призера росіянку Надію Ліхачову. Для Юлії Калини це перше золото на рівні чемпіонатів світу та Європи. До цього в її активі вже були олімпійська та світова бронзи, а також срібло і бронза Європи. Сьогодні відбудуться перші чвертьфінальні матчі Ліги Європи. Дніпро на виїзді протистоятиме Брюге, а Динамо у Києві прийме Фіорентину. Першим передматчеве тренування, зламавши традиційну схему, провели італійці. Поле Ен Ес Ка «Олімпійський» з приходом справжньої весни посвіжішало. Тож розім'яти м'язи, здійснити пробіжку і побавитися з м'ячем вони змогли із задоволенням. Вінченцо Монтелла своїм підопічним особливо не навантажував. До матчу готуються усі найсильніші, зокрема і Мохамед Салах. Футболісти Фіорентини випромінювали оптимізм і жодних натяків на тривогу не було. Гра, яка розставляє усе на свої місця, приносить фіалкам насолоду.
Для моєї команди Ліга Європи важливий турнір, тому ми зробимо усе, аби пройти далі. Ми вивчали суперника. «Динамо» – сильний клуб, з яким буде цікаво зіграти. Для нас успіх у цьому протистоянні матиме важливе психологічне значення, а тому з «Динамо» гратимуть найсильніші.
Ну а київські динамівці за традицією провели передматчеве тренування на власній заміській базі у Конча-Заспі. Напередодні першої гри проти фіалок приємні новини надійшли із лазарету київського клубу. До повноцінних тренувань повернулись Мігель Велозу, Євген Хачеріді та Владислав Калітвінцев. Щоправда, рішення щодо участі цих гравців у поєдинку Сергій Ребров прийме напередодні самого матчу. Загалом же під час тренування у команді панувала весела та невимушена атмосфера. Суперник у «Динамо», звичайно, грізний, але боятися його ніхто не збирається.
Конечно, на этой стадии, в первую очередь, наверное, все команды думают не пропустить. И для нас, тем более, завтра очень важно не пропустить дома, потому что мы знаем, как сложно будет Фиорентине. Но никто не ставит тактику только обороняться или только стоять стеной в обороне. Это не наш футбол. Мы, наверное, э, особенно дома при поддержке болельщиков должны показывать футбол, должны идти вперед, атаковать.
Поки що це все. Не прогавте випуск новин о двадцять першій.